Нещодавно була новина про невеселу долю однієї з колаборанток на півдні. З позиції світогляду, звісно, мене абсолютно не цікавить її доля, але я звернув увагу на один цікавий момент, який якраз стосується світогляду. Я звернув увагу на те, яка машина була у цієї колаборантки. Це була якась старенька непримітна лада. Тут є один дуже важливий момент, заради чого все це роблять ті люди. І судячи із цього авто, вони роблять це абсолютно не для свого добробуту. Вони це роблять за ідею і фактично всупереч своєму добробуту. Це надзвичайно важко зрозуміти європейському чи якому іншому західному світогляду. Очікування того, що через погіршення свого добробуту люди там щось змінять, абсолютно марні. Не варто там чекати голодних бунтів. Мені здається, що це повинен розуміти кожен, і це наблизить нас до перемоги. Все буде Україна!